Всім доброго ранку. Сайт я розпочинає прямий ефір. Ми зараз в мікрорайоні Озерна, вулиця Кармелюка, 4/2. Тут вночі стався зсув ґрунту біля багатоповерхівки. Ось ми показуємо цю багатоповерхівку. І ось бачимо тут будівельний майданчик, будують ще один будинок.
Пацанам бачу. Ні, ну то це логічно, я розумію, що це жопа, і це в їхніх інтересах
І ми бачимо, що тут відбувається.
залагодити, бо це ж бляха.
Бачимо, на місці вже є міська влада, Анатолій Нестерук, заступник міського голови. Доброго дня, пане Анатолій. Андрій Бондаренко, ще один заступник міського. Доброго дня. А ви нам щось прокоментуєте? Хоча б хтось щось скаже? Ну, давайте пройдемось разом.
Ми можемо прокоментувати, якщо потрібно.
От в нас є Андрій, який мешкає в цьому будинку. Слушай, я так розумію, саме ви викликали.
Поліцію. Я подзвонив в МЧС спочатку, вони сказали, що потрібно, щоб поліція перше підтвердження зробила і дала їм запит. І після того зразу викликали МЧС, і вони приїхали. Ну, поки що сказали евакуйовуватися і чекаємо рішення. Чув, що на 8 ранку буде збиратися комісія і приймати рішення по яких діях. Ну і ніби забудовник, який спричинив цей зсув, обіцяє, що впродовж цієї доби ліквідує ці наслідки.
Андрій, а давайте пройдемось туди і там, принаймні, ще покажемо, що все ж таки тут відбувається. Ви далі розкажете нам усім. Все ж таки, це було, наскільки, бо я бачив відео з камер спостережень ваших тут, да, які тут.
Приблизно Да.
Це приблизно перша година ночі, так було?
Ні, десь в 4, в 4:15, в 4:30 розбудив потужний шум.
А, можливо, там.
Думали, що серед ночі почали будівельники працювати, грейдери. Відкриваю вікно, а тут, ну, от я на восьмому поверсі, прямо під вікнами. Відкриваю вікно, дивлюся, а тут сунеться, просто зсувається вся земля. Ну, шум такий був капець, то наче якийсь Армагеддон начався. От. Навіть в будинку відчувалися, ну, типу, ну, тріскіт в будинку самому навіть відчувався, типу, це як трошки сунеться будинок.
Угу.
Таке.
Ну, ваш будинок, він новий, йому декілька років лише, так?
Ну, приблизно 4 роки.
4 роки. І тут, я так розумію, будується ще один хтось забудовує.
От, оце от прямо тут на углу, це має бути один будинок в них.
Угу.
От, і це вони так укріп стіну, щоб ми на них не сунулися буцімто. І от тут буквою Г ще будується великий. От де кран, за краном, це ще має все будинок бути до дороги. Отак повністю. І от вже. Тобто два будинки вони тут будують.
Угу.
Ну і на вашу думку, що це все спричинено цим будівництвом, так?
Ну, вони самі підкопалися, вони ж під нас підкопалися, ну, реально лишили метрів ну, 5, мабуть, від будинку. І оця глибину, бачите, підпорну стіну, вони підкопались і дуже повільно це роблять, вони вже це тижня три роблять. От.
Угу.
І це затягування їхнє зволікання спричинило цей зсув. По-перше, підкопування глибоке. Мало того, підпорна стіна, звісно, смішна, 30 сантиметрів для такої маси 11-поверхового будинку з землею. Ну, це смішно. Ще би якісь опори робили би під ту стіну. Ну, це дуже небезпечно все.
Ну, дивіться, навіть під моїми ногами тут бруківка.
Причому оце ще годину назад воно було вище, оця земля.
Тобто.
Вона була отаку десь, це вона ще потихеньку сунеться, це вона ще сьогодні має впасти.
Угу. Ми бачимо, які там тріщини, я сподіваюся, вам видно. Не знаю, яка якість трансляції зараз. Ж нагадаємо, зараз на Озерній Кармелюка 4/2. Ось цей будинок. І під ним чи поруч з ним стався зсув ґрунту. Місцеві мешканці пов'язують це ось з цим будівництвом, яке тут поруч. Сталося це приблизно о 4 ранку. Зараз на місці є працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, місцева влада. Зараз ми підемо шукати тут. Ми бачили Андрія Бондаренка, Анатолія Нестерука, двох заступників міського голови. Наразі, я так розумію, вирішується питання евакуації мешканців цього будинку.
Ні, надзвичайники сказали вже, порадили вже евакуйовуватись. Люди самі вивозять речі. Люди, ну, ті, хто такі більш не переживають.
Ну, зрозуміло, тому що все ж таки ситуація дуже надзвичайна. І ніхто, мабуть, не знає, наскільки продовжиться цей зсув, тому що, я так розумію, він поступово, так?
Так. Ну, оце саме основна маса, вона сунулася буквально на протязі 15-20 хвилин.
Угу.
Все це, ну, з таким шумом, гулом, ну, реально поналякувалися всі. А далі воно так поступово собі зсипається дрібними порціями. От, і може ще сунутися довго. Таке о.
Зараз ми йдемо в пошуках.
І ті поналякувалися вночі, діти плакали там прямо, ну, реально шум добрий був. Я такого вживу ніколи не бачив, тільки по телевізору.
Та я думаю, ніхто з хмельничан такого вживу в Хмельницькому не бачив.
Не чіпав, да. Ну, ми з ними довго боролися, сперечалися, що давайте робіть, давайте робіть щось. Ми навіть бувало, що блокували кілька десь тиждень, впродовж тижня блокували будівництво, перекривали, щоб вони не заїжджали, тому що ми розуміли нас.
А був хтось з забудовників сьогодні вже тут на місці?
Був Будальянс цей Крутилко.
Угу.
Був з Бондаренком говорив і хто там, ну, цей з архітектури чи як, був від міської ради ще теж. То вони там говорили, він пообіцяв, що впродовж доби, ніби вони зараз будуть ліквідовувати наслідки. Ну, вже ніби рух почався, як бачите.
Я не знаю, мабуть, нема сенсу виходити взагалі з цього двору і шукати заступників міського голови.
Ну, от бачите, сюди зайти.
З цього краю можна зняти все їхнє будівництво.
Тому що, ну, давайте, тут така дюрочка в паркані, заліземо і ми.
От через віконечко. Да. Обережно. З другого боку глянемо.
Подивимось з іншого боку, як виглядає те, що сталося сьогодні приблизно о 4 ранку у Хмельницькому на Озерній.
Дивіться, бачите, це підпірна стіна. О, дивіться, що тріщина, бачите, і це все суне. А під будинком, бачите, по бруківці видно, під бруківку повністю під самий будинок тріщини пішли.
Ну, я думаю, краще, Андрій, нам тут не лазити взагалі, тому що, хто його знає, можливо, зсув ґрунту відбувається і досі поступово.
Бачите? Це все під самий будинок тріщить.
Бачимо, розійшлася бруківка.
Тобто під нею 100% сунеться земля.
Ось так обвалилося. А скільки метрів приблизно впало?
Скільки метрів?
Да. Ну, от якщо брати отут, скільки було аж...
Ну, приблизно половину, десь, ну, може трішки, десь відсотків 40 землі зсунулося.
Тобто, ну це метрів 3-4, мабуть, да? Я так бачу, якщо дивитися по той паркан.
Ну, от ви бачите, якраз по паркану от тому воно пішло, бачите?
Ага.
Ну, 2 метри виходить. З того краю 2 метри, з цього десь 3, 3,5 зсунулося. Ну і ви бачите, що вже до будинка тут все. Якщо рахувати від того кута, то це взагалі.
Тож, йдемо, шукаємо в когось взяти коментар. Олена Тіткова запитує, хто забудовник. Ну, за словами місцевих мешканців, те будівництво, яке відбувається, яке вони звинувачують в тому, що сталося, забудовник Будальянс. Наразі я не можу підтвердити або спростувати цю інформацію.
Ні, ну там же ж є паспорт на вході в будівництво.
Ми на початку... Андрій, я розумію, ну я ж не бачив ні паспорта, нічого.
Я понял. Я понял, все, я розумію. Щоб не вийшло, що голослівний.
Ну, звичайно, тому що все потрібно перевіряти. Поки що в мене немає особисто таких даних. Ми вже бачили тут на місці двох заступників міського голови, але вони кудись пішли, сказали, йдемте.
Ну, вони на 8-му збирають в міській раді, я так зрозумів, екстрене засідання. Я так чув.
А можливо, вони вже поїхали в міську раду.
Я так чув, що вони говорили.
Давайте ми ще раз обійдемо з іншого боку, подивимось. Ну, власне, більш детально про цю подію. Що сталося, як відбувається, що буде далі. Обов'язково на сайті є, трохи згодом. Ну, бачимо 11-поверховий будинок на Озерній, Кармелюка 4/2.
Тут кожен під'їзд окремий, оце дроб 3. Оце під яким сунулося дроб 2.
Ага.
От, прибудований дроб 3, дроб 1 отут при дорозі.
Ну, в народі це Чайка 2, так?
Чайка, чайка, да.
Чи Чайка, чи Чайка 2.
Чайка чи чайка 2, да.
Комплекс.
Зараз на місці, по суті, я не бачу ні поліцію, ні рятувальників.
Ну, вони вже роз'їжджаються, я так поняв. І вже.
Ну, зрозуміло. Ну, і бачимо, кран, мабуть, все ж таки будівельники намагаються щось там укріпити, закріпити, так зараз.
Так, ну, обіцяли, по крайній мірі, щось зробити.
Звичайно, тому що ситуація доволі надзвичайна. Бачимо, йдуть будівельні якісь роботи, можливо, якраз робота з укріплення. Ну так, зранку не було під тією стіною того насипу, якщо не помиляюсь, вже насипали. Ж нагадаємо, мікрорайон Озерна в Хмельницькому під ранок або вночі, приблизно о 4-й, тут стався зсув ґрунту. Місцеві мешканці пов'язують його з тим, що тут поруч відбувається будівництво.
Я тут не буду казати причини. <laughs> Просто хочу, та і все. Там мені якийсь приват площадку.
Ну а ми на цьому поки що завершуємо наш стрім. Якщо буде якась нова інформація, ми знову будемо в прямому ефірі, але детальніше дивіться і читайте на сайті є, підписуйтесь на наші сторінки. Дякую всім за увагу. Ну і до зустрічі.